Це місто Ужгород, обласний центр Закарпаття. Тут проживає понад вісімдесят національностей. А ще це найзахідніше місто України.
Это школа номер три. Она русская, с углубленным изучением английского языка. А построили ее чехи.
Ez a szobor Petőfi Sándor szobra. Ungváron is van magyar iskola és gimnázium.
То є моя школа, а учимо ся ту по словенськи.
Одна із знакових архітектурних пам'яток – окраса міста, єврейська синагога. Також у місті діє центр єврейської общини Хесед Шпіра.
Тади видиме парк Томаша Гаріка Масарика.
Президента Чеськословенська.
Обласна телерадіокомпанія «Тиса один». Тут створюються та транслюються радіо та телепередачі румунською, німецькою, угорською, словацькою, ромською та русинською мовами для національних меншин, які проживають на території Закарпаття.
Католицький собор в самому серці міста щодня збирає на службу ужгородців різних національностей.
Це палац дитячої та юнацької творчості «ПАДІЮН». Тут діти співають угорські пісні, танцюють ромські танці, вивчають шість іноземних мов, культуру та традиції інших країн. Україна одна, єдина!